Чи Мірінда стирила фанти, чи Fanta в Мірінди. Смак плюс-мінус те ж саме, то есть, що те я пив би, що і це я буду пити. Дуже-дуже солодке, прям дуже солодке. Ну, як солодка вода із своєї лінії продається, запах в нього реально крутий, а от смак не сильно. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. В сьогоднішньому відосику, як ви бачите, я буду пробувати всі смаки фанти, які мені вдалося знайти. Навіть один смак там був найдорожчий, більше 100 гривень одна там була Fanta. Но сьогодні ми будемо йти від найдешевшого до найдорожчого. І найдорожче буде в кінці цього відео. Я буду записувати у блокнот кожну позицію і буду ставити бал, оцінювати від 1 до 10. І в кожній позиції буду ставити бал, і в кінці, в якій позиції буде найбільша оцінка, та позиція і перемогла. Братва, ми зараз йдемо стрімко до 10 тисяч. Кожен із вас, хто має можливість підтримати українськомовний контент, просто нажміть підписочку і вподобаєчку, і летим до перших 10 тисяч. Всім приємного перегляду, полетіли до першої фанти. Так, і перша позиція у нас це Fanta класична, ціна якої 21 гривня 39 копійок коштує класична Fanta. 500 мл, в принципі, все по стандартну. Ну, я думаю, класику всі пили, так що не будемо багато балакати. Скуштуємо, поставимо оціночку і полетимо далі. Оп, не взбовталось, це хорошо. Запах фанти. Так, ну що, ось так вона виглядає. Нічого такого зайвого немає в ній. Класика іменно. Пробуємо. Ну що, класичні фанти, самі стандартні, яку привикли пити всі. Я поставлю 9 балів, тому що це класика і вона завжди буде смачною. Далі у нас більш уже цікавіше, но цю фанту також усі куштували, я думаю, я лічно куштував. Вона реально смачна, це Fanta Shokata. Тут просто вона відрізняється тим, що в неї перевернута надпись. Тобто це одна єдина фанта, яку я знайшов, в якій була надпись сама навпаки, типу написано. Так, те ж саме, 500 мл. В принципі, я думаю, тут також нічого такого серйозного немає, тому що я її вже куштував, я вже знаю, яка вона на смак. Добре, тоді наливаємо. Ну, ця мені, чесно скажу, оця фанта мені більш подобалась раніше, ніж сама класична. От чомусь ось так. Запах шокати. <laughs> Я колись пам'ятаю, куштував Мірінду, також є газована солодка вода, і запах точно такий самий, як в Мірінди. Чи Мірінда стирила фанти, чи Fanta в Мірінди. Ну, я думаю, скоріш за все, Fanta в Мірінди стирила. Ой, Мірінда в фанти. О, ось так, да. Ага. Блін, ну я думав, чесно, що воно синє, а воно більш прозоре йде, як Мірінда. Ось так воно виглядає. Сюди додають краситель, це буде більш безпечніше, ніж була сама класична фанта. Пробуємо тоді.
Ну, в неї не так багато газів, як було у фанти класичній. Вона більш схожа на сік. От реально на сік, не газований сік. Можливо, вона. А, блін, вона в мене падала просто. <laughs> Дуже солодка і не сильно газована. Братва, я думаю, 8 балів підійде. Далі у нас щось схоже більш до теї ж самої класики, тільки це замість лимона, це йде мандарин. Більш насичений самий колір, трішечки друга наклейка на малюнку мандарин і червона етикетка. В принципі, і все. По смаку зараз провіримо. Добре, відкриваємо. По запаху дуже схоже на те, що ми пили перше. Це апельсином. О. Так, наливаємо. Ну да, більш насичений колір, такий більш аж оранжевий. А перший був жовтий трішки. По смаку, я думаю, буде плюс-мінус однакове. Ось такий воно має вигляд. Не знаю, він якийсь більш терпкіший, але він солодкий. І також немає стільки газів, скільки було в першій позиції. Тобто ця, вона мені не сильно до вподоби. Перша була якось трішечки смачнішою. З мандарином вона не така смачна, як із апельсином. Братва, тоді я поставлю йому 5 балів, ну такое собі іменно. Наступна позиція у нас це Fanta смак манго Zero Sugar. Немає сахару. Перший раз бачу фанту без цукру, чесно вам скажу. Просто я солодку воду якби зовсім не п'ю. Я більш по простій стандартній воді. Газованого також нічого не п'ю. А сьогодні вирішив чисто посмакувати всі фанти і вибрати із них всіх найсмачнішу та й найдешевшу, по суті. Виглядає так само, як виглядала найперша фанта, це сама класична. Етикетка друга. Ну і все, в принципі. Добре, наливаємо тепер. Не люблю, чесно, коли ти п'єш солодку воду, я не люблю солодку воду без сахара. Тому що вона для мене завжди якась паршива. Я не знаю, чому так, но що Кока-Кола, що Пепсі. Ну, то есть, або зовсім не пить, або якщо ти хочеш випити, то вже краще випити там саму класичну і не ви. Коротше, ви поняли. Саму класичну і все. Так, по запаху реально манго є. Блін, ну запах зовсім інший. Не схоже на те, що було попереднє. Так, по кольору. Колір не сильно насичено жовтий, але трішки мутноватий. У класичної фанти був колір більш жовто-насичений, а тут він такий, як переміжку з чимось іде. Ну, в принципі, це манго, що поробиш. Добре, тоді куштуємо. Ні, ну це смачно. Навіть без цукру, ну якось по смаку так і не скажеш, що тут немає цукру. Серйозно вам кажу. Чуть-чуть, знаєте, трішечки менш солодке, ніж все, що було попереднє, но солодкість воно свою має. Ну, якісь цукрозамінники тут сюди додають, не знаю. Ну, чесно, відчувається, що воно не таке солодке, і мені це більш до вподоби, тому що я солодке не сильно люблю. Смак манго самого 100% є. Ну і все, в принципі. 7 балів, я думаю, Zero Sugar поставлю, пить можна, чому ні.
Наступна позиція у нас це Fanta Exotic, ціна якої 27 гривень 29 копійок. Четверта позиція на сьогодні. Минула була Zero, ця також Zero. Добре тоді. Колір нестандартний, більш схожий на полуницю. Ну і все, в принципі. Оці фанти, які в пластмасових бутилках, вони мають плюс-мінус однаковий колір і майже смак. Ну, манго, ладно, трішечки відрізнялося і ота синя. А дві перших, чи перша і третя, вони були різні. Ой, однакові. Офігеть. В натурі. Тихо. <laughs> Тихо. По запаху реально екзотик, як ото приїхав десь в Одесу на пляжик, взяв собі якогось коктейльчика і прям лагуною пахне, серйозно вам кажу. Блін, клас, запах мені приємний. Так, наливаємо. Ось такий воно має вигляд. В принципі, те ж саме, що було попереднє, йде такий помаранчево-червоний колір, мутноватий. Я не знаю, як цей колір зветься. Якщо ви знаєте, що це за колір, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пробуємо тоді. Запах в нього реально крутий, а от смак не сильно. Та якби було не Zero, я думаю, було би смачно. Просто минула Zero була якась трішечки смачніша, ніж ця. Ця прям, не знаю, як об'яснити, воно не смачне, братва. Фанті Екзотік ставлю 4 бали, тому що запах в неї прикольний, а от смак фіговий, реально. І стандартними пластиковими бутилками ми закінчили. Зараз уже йдемо до більш дорожчого сегменту. Fanta Лимон в маленькій баночці 330 мл. Напій безалкогольний, цукром, лимон, коротше, все як положено. Лимончик. Друзяки, ціна ось цієї фанти 56,99. 57 гривень. Дорого, реально дорого за 0,33. Якщо це буде не смачно, получить вона. Потрібно просто знати, за що ми платимо свої кошти. Чи просто брати класику, чи трішечки побалувати себе, взяти таку штучку і її скуштувати. Добре, відкриваємо. Отак його іменно. І заливаємо. Nice. Запах. Немає запаху. <laughs> Вода з лимоном, реально. Коли ви берете саму обичну воду і додаєте туди трішки лимона, те ж саме. Странно. Так, ось такий воно має колір, мутно-білий. Виходить так, такий же самий, як був у синій фанті, перевернута. Добре, куштуємо тоді. Ця вже якось смачніша. Вона більш газована. Лимон виражає вже дуже хорошо свій смак. І вона не дуже солодка. Тобто кисловато, солодкий газований смак. Давайте ще раз. Кисловато, солодко, газований смак. Ідеально, не знаю, це реально прикольно. Як ото ти п'єш воду із лимоном, тільки ще плюс туди додається трішки солодкості і з газу туди додали, реально круто. Я не знаю, чи воно, звісно, коштує 59 гривень чи 57, но, в принципі, це найсмачніше, що було. Хоча ні, я думаю, не найсмачніше, на рівні із самою класичною колою.
Ой. Фантою. Я поставлю йому також 9 балів, тому що це смачно, мені сподобалось. Наступна позиція у нас також Fanta. <laughs> А, це ківі полуниця. Ось такий вона має вигляд. Виглядає реально круто. Баночки придумали краще набагато, ніж сама Fanta. Ну, самий смак цієї фанти. Так, ціна її 56,99. Така ж сама, як попередня. Так, ну саме цікаве, я думаю, буде впереді, тому що у нас є Fanta, яка коштує 140 гривень. Це іменно персик. Добре, відкриваємо тоді. Блін, це полуниці я не відчуваю. Ківі, ну чуть-чуть ківі є. Ну ківі, я знаю, більш кисловатий йде. О, а колір він має дуже гарний і насичений. Гарний? Мені подобається, друзяки, реально, це виглядає прикольно. Хто колись пив шейк, тупо смак шейку, такий хімозний, реально хімозний. Добре, тоді пробуємо. О, ого, вдарило іменно. Коли воно кисле, воно мені аж скули, і вони напружились, і воно самі по собі, знаєте. Блін, ну смак реально специфічний, то є це на любителя. Ні, ну в принципі пить можна. Чи відрізняється воно від того, що ми попереднє пили? Звісно, відрізняється. Воно має кожен свій смак, но я б не сказав би, що це краще, ніж та сама Fanta, яка коштує 21 гривню. Те я пив би, що і це я буду пити. В принципі, но платить, рахуй, на 30 гривень дорожче за 0,33, коли ти можеш взяти 0,5 за 20 гривень. Воно того не стоїть. Братва, я поставлю йому, ну, п'ятерку, ладно, тому що, ну, дорого дуже, реально дорого. Ну, прикольно, в принципі, на п'ятерку потягне. Так! Наступна Fanta Екзотік, тільки це вже не Zero. Зараз ми скуштуємо це. Ціна цієї фанти 56,99. Та ж сама ціна, що була в перших, ладно, не в перших, а в минулих двох. Баночка реально гарна. Ось так воно виглядає. Коротше, тут щось написано на англійському, але так як я не знаю англійського, то я не буду його читати. Exotic, TM Fanta, Сі концентрату. Коротше, це все нам не потрібно. А яка калорійність? Енергетична цінність 53 кілокалорія на 100 мл. Нормально, в принципі, чому б і ні. Добре, відкриваємо тоді. Ну, баночка реально гарна, мені зелений колір до вподоби. Оце реально екзотик. Тупо береш цю баночку фанти десь на Мальдівах іменно, відкриваєш отак, і реально пахне джунглями, реально. Десь якимись кокосами, блін, бананами на деревах. Прикольно. Ну, більш в Zero більш був насичений запах. Можливо, це я вже принюхався, що я вже не відчуваю нічого. Добре, наливаємо. Oh my God. Так. Чесно кажучи, я вже не знаю, яка по рахунку в нас позиція із отаким кольором. У них колір всіх однаковий. Я не знаю, в чому прикол. В принципі, те ж саме, що і Zero по запаху. Пробуємо.
О, це вже реально солодка. Вона прям дуже солодка, прям як сік. Також не відчувається газів сильно багато. Дуже-дуже солодке, прям дуже солодке. Ну це для тих, хто реально любить посолодше, оця Fanta підійде, тому що це, в принципі, смачно, його пить можна. 8 балів я йому ставлю, Екзотік прям здивував мене, якщо чесно. Далі у нас вже йде дуже цікава бутилочка Fanta. Так, ціна ось цієї Фанти Беррі 79,99. 0,330 коштує 80 гривень. Друзяки, це тяжкий люкс. Реально дорого. Не знаю, в чому прикол. Ось такий вона має вигляд. В принципі, непогано. Реально круто. Мені колір також дуже подобається, він нестандартний. З чим це? Напівбезалкогольний, газований, ароматизований, ягоди. А які ягоди? Лохина і малина, по ідеї, тут повинні бути на малюнку. Хто знає, напишіть в коментарях. Хто куштував, також пишіть в коментах, який смак вам реально найбільше сподобався. Добре, добре. Так, по запаху. Блін, а ну на понюхай, скажи, бо в мене вже принюхалось. Да, смак жувачок. Блін, реально жувачки. Офігеть. Хуба-буба, да? Хуба-буба. Друзяки, хто пам'ятає хуба-бубу? Ось це те ж саме. Тільки я не знаю, що воно коштує 80 гривень. Добре, наливаємо. О, це колір, ви що? Реально? Офігеть просто! Ти подиви, що це за стиль? 80 гривень ви платите за оцей стиль, друзяки. Чесно сказати, я навіть його не скуштував, но цей кислотно-синій вигляд, це реально топово. Чи смієшся? Ха-ха-ха. Куштуємо тоді. Офігеть, всі смаки в одному. А ну нас попробуй. Блін, я не можу поняти, що це таке. Це максимально нестандартно. Я не можу описати смак цієї фанти, тому що я не розумію цей смак. Коротше, дуже солодкий, ягоди не дуже насичений смак мають. Друзі, це незвично, но дуже дорого, реально. І за 80 гривень, в принципі, так як я взяв це перший раз, один разочок скуштувати можна. Но ще раз би я його, чесно, не взяв би. То, як для мене, як для першого разу, я ставлю йому сімерочку. Непогано. Наступна позиція у нас це піч персик. Ціна персика. Ось такий воно має вигляд. Тут була якась етикетка, але я її здер. Там була дата, наче щось таке. Це одна єдина баночка була із самою етикеткою. Так, ціна піч 80 гривень також коштує. Ну там далі будуть по 80. І остання позиція у нас буде 140. 140 гривень. Ви уявляєте, що це за двіж буде. Коротше, да. Добре, дивіться, по зовнішньому вигляду, ну баночка не така була дуже гарною, як була синя. Синя реально по кольору там топово. Смак там не дуже, но колір топовий. На любителя. Ну мені таке не сильно до вподоби, тому що я більш люблю класик. Смак реального персика. Прям такі, знаєте, трішечки зеленуваті персики, коли продають, але воно дуже смачне. Типу, запах смачний. О, а що по кольору? Що так смачно? Офігеть, просто, друзяки, ви гляньте просто на цей стиль.
Та це реально трешняк, що це таке вообще? <laughs> Добре, куштуємо тоді. Ну, запах реально насичений, но смак він не насичений. Персик є, але він трішечки ще не допрацьований. Хотілося б, щоб персик, от реально, знаєте, коли ви їсте самий персик, він дуже солодкий. От хотілося б смак персика також відчувати в роті солодким, щоб не було такого, що ти п'єш, воно наче солодке, но як Zero. Тобто воно ж не Zero, а по смаку як Zero. Дуже багато якихось цих консервантів додають, дуже багато всього. Ну, братва, ну я не знаю, колір він, в принципі, прикольний, але я поставлю йому 6 балів, тому що, ну, 80 гривень за нього не потрібно платити. Один раз спробувати можна, але більш ніколи. Наступна позиція — це Fanta Краб. Ладно, я шучу, це Fanta Греб, Grape, виноградик. О, ось таке воно має вигляд, прикольно, гарно, непогано. В принципі, прикольна, ціна її 80 гривень, так же само, як було в попередніх. Добре, тоді відкриваємо. Оці фанти, які йдуть за 80, по 80, у них такі кислотні кольори топові. Заради кольорів. Я не знаю, чи це зовсім безпечно чи ні. Я думаю, скоріш за все, ні. Но нічого, добре. О! <laughs> Та що ж таке? Блін, це мій улюблений колір. Клас, братва. Ну, типу, тут кольора просто топові. Я не знаю, як вони це зробили. Скільки вони сюди фарбника додали, чи барвників, чи як вони звуться. Барвники, може, ні? Скільки вони сюди фарби додали, я не знаю. Ну вони такі гарні, я просто в шоці. Там видно гарноту його? Гарнота іменно. Ну, блін, реально класно виглядає. Пробуємо. Ну, це вже більш смачніше. Ну, виноград реально є смак винограда, але та ж сама ситуація, що і з персиком. Ненасичений смак винограда. Хоча, якщо розпробувати трішки, то він більш смачніше мені, ніж персик пішов. Братва, ну 8 балів я в цій штуці можна поставити. Так, наступна позиція у нас клубничка. Це передостання позиція, яка коштує 80 гривень. <laughs> Червоне, в принципі, нічого такого немає. Ось такий воно має вигляд. Непогано, в принципі, 0,33, як завжди. Звісно, погановато, тому що, ну, 80 гривень. Алло.
Угу. Угу. Мгм.
В принципі, просто людина, коли п'є з баночки, їй до лампочки ті кольори, вона його п'є, вона навіть його не бачить. Так, відкриваємо. Блін, що я пив таке схоже з клубнікою? Ну такий хімозно-клубнічний запах. Добре, відкриваємо. О, ні, ну це не таке класне, як було. Тут колір не такий класний, як був із виноградом. Ось такий червоно-насичений колір. Як солодка вода із своєї лінії продається, там також такі, знаєте, кислотні кольори. Як це розумний вибір, вода ти п'єш і ти просто ригать хочеться од неї. <laughs> Ну тут хоч смак краще, реально. Це можна пити, але воно не коштує цієї своєї ціни 80 гривень. Добре, пробуємо тоді.
Клубничка є, да. Мені щось не вистачає в цих смаках, реально. Щось в них ще якийсь один смак повинен бути, якийсь там один чи інгредієнт, щось таке. Просто саму класичну фанту, коли ти п'єш, там нормально. Просто, можливо, я привик до тієї фанти, і вона мені, типу, нормальна. А отут щось мені не вистачає. Братва, ну, 7 балів можна поставити, що. Так, братва, остання у нас позиція, ціна якої 140 гривень. Apple Pen Pineapple Pen. Ти-ти-ти-ти-ти. Коротше, це Fanta із pineapple, із ананасом. Намальований ананас, в принципі, по зовнішньому вигляду нічим не відрізняється від того, що було до цього. Можливо, його ціна 140 гривень, тому що я його взяв в островку. Там, по суті, майже ніхто нічого ніколи не купляє, то такі ціни. Скоріш за все, із-за цього. Добре, тоді відкриваємо. Якщо ця штука буде не смачна, то я її нічого не зроблю. Запах як караван із ананасом. Караван пила колись із ананасом? Колір жовтий, мутний, плюс-мінус насичений. Запах такий же самий, як караван із ананасом, я вже говорив. Хто куштував, ставим лайк. Добре, куштуємо. Солодкість ударила мені в язик, воно реально смачно, можна пити, реально. Ну просто я ще люблю плюс ананас, і мені реально ананас до вподоби. І це, я б сказав би, навіть на рівні із класичною. Но, чи коштує воно 140 гривень? Ні. Класична Fanta коштує 20, а ця Fanta коштує 140. Робіть свої висновки. Чесно сказати, по смаку реально топово, но тут велику роль грає не тільки смак, а й його ціна. Поставлю 8, бо це реально смачно. Більше не поставлю. Да. Скуштували ми вже всі фанти. В принципі, фанти досить смачні, їх пить можна. Друзяки, просто тут всю дуже велику роль грає сама ціна цих фант. Якщо не дивитись на ціну, а дивитися на самий смак, то мені сподобалось найбільше, чесно вам скажу, із ананасом. Якщо дивитись так, то перемагає ананас, хоч я йому поставив 8 балів. А якщо брати ціну і плюс смак, то перемагає, звісно, сама класична фанта, яка коштує 21 гривню 39 копійок. Тому що це вигідно і це смачно. З вами був Lastochka, дякую кожному із вас за перегляд. Всім до наступного відео.